Кварцевий чоловічий годинник CHEETAH MONACO. Корпус виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Покажемо, як налаштовувати годинник. Для того, щоб налаштувати дату, потрібно штифт витягнути в перше положення. Ось так, не до кінця. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт повністю до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо годинник. Щоб зафіксувати наше налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Два маленьких циферблати – це наш секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо на праву верхню кнопку. Стрілка пішла, зверху у нас мілісекунди, знизу секунди. Щоб зупинити, натискаємо на ту саму праву верхню кнопку. Та щоб збити на нуль, натискаємо праву нижню кнопку.